Які структури належать до Сил безпеки України Security Forces of Ukraine? Як їх правильно називати і розповідати про їх функції та задачі in English? Хто входить до R N B O U The Council for National Security and Defense of Ukraine? І як перекладаються назви посад керівників центральних органів виконавчої влади? Як сказати кібербезпека, зовнішня розвідка, розвідувальна діяльність, громадська безпека? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це Армійська Англійська. Перший в Україні канал, присвячений мовній підготовці українських військовослужбовців. І в цьому відео поговоримо про Сили безпеки України. Англійська лексика, яку ми будемо сьогодні розбирати, важлива не тільки для кожного військовослужбовця, а й для кожного громадянина України. Тому приготуйтесь занотовувати та запам'ятовувати. Цим відео відкриваємо серію уроків про Сили безпеки та оборони України Security and Defense Forces of Ukraine, які забезпечують національну безпеку та оборону суспільства в Україні. До Security Forces, які ми розглядаємо з вами сьогодні, належать Security Service of Ukraine S S U – Служба безпеки України, Foreign Intelligence Service of Ukraine – Служба зовнішньої розвідки України, State Service of Special Communications and Information Protection of Ukraine – Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації України, Ministry of Internal Affairs of Ukraine – Міністерство внутрішніх справ України. Security Service of Ukraine S S U – Служба безпеки України, ensures the national security of Ukraine – забезпечує державну безпеку, carries out counterintelligence activities – проводить контррозвідувальні заходи, ensures protection of state secrets – забезпечує захист державної таємниці, counters corruption and organized crime – проводить боротьбу з корупцією та організованою злочинністю, carries out counter-terrorism activities – проводить антитерористичні заходи. У Служби безпеки України є доволі змістовна англомовна версія сайту, де ви можете знайти більше лексики для того, щоб вміти говорити англійською про S S U. Foreign Intelligence Service of Ukraine F I S U – Служба зовнішньої розвідки України, carries out intelligence activities – займається розвідувальною діяльністю in political, economic, military and technical, scientific and technical, information and ecological spheres у політичній, економічній, військово-технічній, науково-технічній, інформаційній та екологічній сферах. F I S U collects actual information, збирає актуальну інформацію, by carrying out, шляхом виконання, Human Intelligence Operations and Signal Intelligence Operations. Human Intelligence або HUMINT – це агентурна розвідка або військова розвідка. Signal Intelligence або SIGINT – це радіоелектронна розвідка. На сайті Foreign Intelligence Service of Ukraine, де я проводила розвідку щодо корисної лексики для цього уроку, мене найбільше вразили Declassified Archives – архіви розсекречених документів. Там, правда, не про англійську, але дуже пізнавально. А також розділ F A Q – розділ частих запитань, яких до Служби зовнішньої розвідки України немає. State Service of Special Communications and Information Protection of Ukraine – Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації України ensures cyber security – забезпечує кібербезпеку, and information protection – забезпечує захист інформації. До її складу входить урядова команда реагування на комп'ютерні надзвичайні події України Computer Emergency Response Team of Ukraine. Ministry of Internal Affairs of Ukraine – Міністерство внутрішніх справ України ensures protection of the rights and freedoms of citizens – забезпечує захист прав і свобод громадян. Fights against crime – бореться зі злочинністю. Ensures public order protection – забезпечує охорону громадського порядку. Ensures public safety – забезпечує громадську безпеку. До Міністерства внутрішніх справ належать Ministry of Internal Affairs of Ukraine includes National Police of Ukraine – Національна поліція України, National Guard of Ukraine – Національна гвардія України, State Emergency Service of Ukraine – Державна служба України з надзвичайних ситуацій, State Border Guard Service of Ukraine – Державна прикордонна служба України, State Migration Service of Ukraine – Державна міграційна служба України. Координує роботу цих структур The Council for National Security and Defense of Ukraine – Рада національної безпеки та оборони України. The President of Ukraine is the head of the Council. Президент України є головою Ради. Він же формує персональний склад Ради. He appoints the members to the Council. Членами Р Н Б У є The members of the Council are the Prime Minister of Ukraine – прем'єр-міністр України, The Head of the Security Service of Ukraine – голова Служби безпеки України, Minister of Internal Affairs of Ukraine Міністр внутрішніх справ України. Minister of Foreign Affairs of Ukraine – міністр закордонних справ України. The Chairman of the Верховна Рада of Ukraine, голова Верховної Ради України, can take part in the council meetings, може брати участь у засіданнях Р Н Б У. Зверніть увагу, що термін Верховна Рада не перекладається, а транслітерується Верховна Рада. В медіа також часто звучить термін Ukrainian Parliament. Членами Р Н Б У, the members of the Council for National Security and Defense of Ukraine, можуть бути commanders, chairman, ministers, governors, керівники інших центральних органів виконавчої влади, залежно від доцільності і необхідності в певний час. Наприклад, зараз, у період повномасштабної війни з Росією, до Р Н Б У приєдналися Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine – головнокомандувач Збройних сил України. Chairman of the Foreign Intelligence Service of Ukraine – голова служби зовнішньої розвідки України. Minister of Energy of Ukraine – міністр енергетики України. Minister of Digital Transformation of Ukraine – міністр цифрової трансформації України. Governor of the National Bank of Ukraine – голова Національного банку України та інші керівники ключових сфер. Також нагадаю вам, що наш соціальний проєкт із військової англійської потребує вашої підтримки, щоб ми з командою могли продовжувати робити цей курс і популяризувати військову англійську в Україні. Ви можете стати нашим меценатом на платформі Buy Me a Coffee. Ви можете стати нашим меценатом. Усі наші меценати, що підтримують нас регулярними благодійними внесками, отримують додаткові матеріали до наших відеоуроків. У наступному відеоуроці я розповім вам детальніше про Сили оборони України. А поки що перевірте, чи ви підписані на наш канал, поставте лайк цьому матеріалу, а якщо він був для вас корисний, напишіть коментар. Ваш зворотній зв'язок дуже потрібний. А також ви можете подивитися інші відео на каналі, наприклад, урок про основні роди військ та сил Збройних сил України. А я, Олена Чекрижова, вчителька, дякую за увагу всім нашим студентам та глядачам. Дякую всім, хто підтримує наш проєкт, і всім, про кого я сьогодні розповідала, хто забезпечує нашу безпеку.